Ось і добіг іще один навчальний рік до кінця. Ми сьогодні, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року, знову в серці нашої держави, в місті Києві, вручаємо в урочистій обстановці золоті та срібні медалі нашим херсонським випускникам. Сьогодні до нас завітало шістдесят п'ять наших випускників. Цей захід у нас проводиться вже другий рік поспіль, і я впевнена, що він стане доброю традицією для херсонської освіти.
Я знаю, що дуже важко це зараз сказати, але е, за сотні кілометрів від дому м, наші вчителі, наш навчальний заклад, він завжди зі мною. Я дуже сумую. І безмежна подяка кожному, хто був поряд, хто, м, незважаючи на війну, незважаючи на відстань, навчав мене. І тільки завдяки вам я зараз стою тут.
О, школу я свою дуже обожнюю. Дійсно, це найтепліші мої спогади з дитинства пов'язані саме з моєю школою. Я дуже люблю як і вчителів, максимально приємні професійні педагоги. Я дуже люблю своїх друзів. Я дуже люблю те, що ця школа зробила зі мною, бо вона сформувала мене як особистість.
Ліцею я не можу навіть передати всю свою вдячність словами, адже він дав мені набагато більше, ніж просто знання. Він дав мені впевненість у собі, у своїх силах і своїх можливостях.
Я дякую вчителям, дякую директору за всі ці чотири роки. Шкода, що ковід і війна забрала в нас це шкільне життя, цей випускний. Але я рада, що завдяки людям, які це все влаштували, ми змогли хоч якось, але зараз відсвяткувати і зустрітися.
Випускний, такий чудовий вік і таке чудове сьогодні свято організували для наших дітей. Запросили чудових гостей, які поділилися своїм досвідом, як вони змогли досягти успіху в своєму житті. Найважливіше, мабуть, для людини – це досягти успіху, знайти себе в цьому житті, реалізуватися, бути успішним. Ну, я бажаю нашим дітям здійснити свою мрію, щоб все в них вийшло.
В кожного з нас є можливості, так? Якесь вікно можливостей. Але а, якщо ви до цього будете не готові, І морально, і фізично, може ментально, може інформаційно, ви не зможете за це схопитися. Тому для вас найкращий варіант – це зараз просто як губка всмок, як губка Боб, знаєте, всмоктувати в себе все. Всю інформацію, яку можна здобути, всю освіту, яку можна здобути, навча-, навчатися всьому.
Класні речі тільки що казав е, Саня про можливості, про вікно можливостей. І я вам скажу так. Е, ці можливості, їх можна чекати, а можна шукати. Самому. Вставати, йти і шукати ці можливості. І не чекати, коли вони прийдуть. І не, можливо, ви будете, вони будуть, але ви не будете розуміти, що це можливості у вас є. Ви просто встаєте, піднімаєте свою дупцю. О! Правильно.
Людина щойно знайшла можливість, якої не було.
По-перше, я хочу подякувати управлінню освіти і Херсонській міській раді за такий приємний захід, який сьогодні вони створили для наших випускників. Це дійсно свято. А нашим випускникам я хочу побажати щасливої дороги, удачі, знайти своє місце в цьому житті, стати успішними, пам'ятати про те, що вони є українцями і вони є майбутнє нашої країни, які будуть створювати нашу державу і надавати їй сили.
Шановні випускники, відкрита для вас дорога в велике життя. Хай це життя дарує вам радість, здобутки, перемоги і будьте завжди щасливими. Хочу дуже подякувати всім педагогам, які готували вас до цього життя, і вашим батькам.
Дорогі наші випускники, ми від усієї Херсонської освітянської спільноти, від Херсонської міської військової адміністрації вітаємо вас із завершенням свого шкільного шляху. Будьте сміливими, будьте впевненими, сміливо крокуйте у своє майбутнє. А ця медаль, яку ви сьогодні отримали, хай стане вашим життєвим талісманом.